Всім привіт, ви на каналі In Crypto. Сьогодні ми поговоримо про вже, напевно, забутий проект Blum, про його оновлення і чому саме зараз я починаю його крутити. Скажу одразу, за це відео мені не платили, хоча я був би не проти. Розкажу лише те, що буду реально робити я і чому я вирішив починати саме зараз. Взагалі я не був активним користувачем Blum, але з останніх новин я думаю, що є сенс зараз в нього зайти. Поясню чому. У нього були десятки мільйонів користувачів, люди робили ферми, фармили просто сотні мільйонів поінтів Blum. Тобто не треба було робити жодних вкладень. Потім виходить Смеркіс і говорить, що тепер ми закриваємо перший сезон і розпочинаємо другий. В ньому ви повинні витрачати кошти на комісію і загалом торгувати на нашій біржі, за це ви будете отримувати нові мемпоінти, які нібито і будуть головним показником для отримання дропу. Тут люди почули, що треба вкладення, вони не отримують нічого безкоштовно, і від проекту одразу відходять просто мільйони користувачів. А людей, які зараз реально торгують цими поінтами, я думаю, не більше 1-2 мільйонів. Таким чином, конкуренція для отримання дропа спала з сотні мільйонів користувачів до буквально там 2-3. Я думаю, ви розумієте, що чим менша конкуренція, тим більше дропи можемо отримати. Тому що, по суті, в проєкті лишилася та сама команда, в нього ті самі кошти і, можливо, той самий roadmap. Звичайно, що це ризиково, звичайно, що невідомо, коли буде лістинг, і взагалі до проєкту є багато питань. Я не буду летіти на full dev і відкручувати прям мега великі об'єми, але доларів 100-150 на комісію, я думаю, я точно спалю, адже особисто для себе бачу, в чому сенс. Тому зараз я вам покажу детальну інструкцію, як правильно торгувати та крутити об'єм, скільки взагалі це буде коштувати та всі нюанси. І так, як же правильно торгувати цими мемкоїнами і що взагалі робити? Раніше ми вже під'єднували наш гаманець, як бачимо, він у нас відображається ось тут в вкладці Wallet. Ми повинні поповнити його тонами. Як бачимо, я закинув тони, чомусь вони зараз в мене ще не відображаються, одну секунду, можливо, оновлю. О, все, як бачимо, у мене 70 доларів в токенах Toncoin. Далі переходимо в розділ MemPad. Тут вибираємо розділ MCAP. Це якби токени з найбільшою капіталізацією, їх торгувати найлегше. Тут у нас не буде дуже великого прослизування в курсах. Як бачимо, зараз найбільша капа ось цього токена, переходимо в нього. Тут все просто, натискаємо на Buy. Я купую з запасом на комісію, тобто в мене 12 тонн, я візьму, наприклад, на 10. Нажимаю Buy, підтверджую транзакцію в гаманці. Так, ще раз підтверджуємо тут все. Повертаємося в Blum. І чекаємо буквально одну хвилину, щоб угода опрацювалась. Так, наші токени купилися, тепер натискаємо на Sell і продаємо їх. Нажимаємо на Max. Тут можемо змінити прослизування, наприклад, до там 1%, щоб воно було мінімальне. І натискаємо продати. Знову підтверджуємо все в гаманці. Далі нас знову перекидає в Blum, чекаємо знову буквально одну хвилину, і наша угода спрацьовує. Ми отримаємо 50 мемпоінтів за кожні 10 доларів торгів. Ну і от таким чином ми набиваємо торговий обсяг. Отож, я відкрутив оборот і отримав 7200 поінтів. На це я витратив 20 баксів. Тобто, якщо порахувати, за 1000 поінтів ми віддаємо 2,8 долара. Багато це чи мало, я не знаю, можливо, можна крутити якось вигідніше, я кручу таким чином, думаю, це доволі непоганий варіант. Як говорив раніше, я точно доларів 150 спалю, адже особисто для себе я бачу можливість отримати якийсь профіт, виходячи з тої конкуренції, яка є зараз, а вона практично нульова. Рекомендую вам розбити ваш депозит, який ви плануєте спалити, на кілька місяців, тому що, наскільки я знаю, там повинні входити ще якісь нові плюшки, Повинні вийти ф'ючі, повинні вийти ще якісь речі, тому не паліть зараз всю комісію. Наприклад, ви виділили банк, такий як в мене, 150 доларів. Спаліть в цьому місяці 50, 50 в наступному і 50 через 2 місяці. Таким чином, ваша активність буде плавна, ви зможете отримати більше поінтів і, можливо, вийдуть якісь нові фішки, які додадуть додаткові бусти. Якщо вийдуть якісь лайфхаки або новини по проекту, я буду одразу їх публікувати в своєму телеграм-каналі. Канал — це мій основний ресурс, тому рекомендую вам до нього приєднатись. Посилання на мій ТГ в шапці профілю, під відео та в коментарях. Також вам буду вдячний за підписку на мій YouTube канал, за лайк та коментар. Дякую за перегляд.